Це каштани, які ростуть у мікрорайоні Луцького підшипникового заводу. Тут росте кілька сотень дерев каштанів. На цих кадрах видно, що листя на них коричневого кольору, воно опадає. Зараз, за словами екологині Оксани Лисак, відбувається зараження цих дерев вірусними і бактеріальними інфекціями, грибками. Такий вигляд каштанів через ослабленість їх мінуючою македонською міллю, яка була завезена з-за кордону.
В зв'язку з тим, що місто має таке прикордонне положення, ми перші попали під вплив, негативний вплив цього захворювання наші зелені насадження, тому що принесене воно з європейських країн автомобільним транспортом, залізничним транспортом.
Лучанки Лідія Джаман і Світлана Гераль, які щодня тут гуляють, кажуть, дерева потрібно рятувати.
Кожне дерево – це кисень, яким ми дихаємо. Я думаю, нікому не приємно, коли дерево живе, гарне, яке мало б тішити, створювати тінь, створювати кисень, зараз, напевно, страждає від хвороб.
Листя починає бурим ставати, опадати раніше, ніж хотілося. Ну, вони би були ще зелені. Я колись росла в селі, і в нас вулиця була обсаджена каштанами, гарно дуже. І до половини жовтня листочки, вони якось так за тиждень-два жовтіли вже, але це було в жовтні.
У місті немає природних шкідників, які б знищували міль на луцьких каштанах, говорить науковиця Катерина Сухомлін.
Треба позбуватись заражених дерев, позбуватись каштанів і насаджувати, наприклад, липи, берези, якісь інші породи, які не так ушкоджуються, принаймні на сьогодні не так ушкоджуються шкідниками. Коли пошкоджується листкова пластинка, через пошкодження проникають бактерії, віруси, грибкові захворювання, і це дає додаткове вторинне зараження дерев каштану.
Перші ознаки захворювання мінуючою македонською міллю луцьких каштанів з'явились 14 років тому. Екологиня Оксана Лисак розказує, як боролися і продовжують боротися з цим шкідником.
Мікроін'єкції каштанів – це такий захід, який переважно в європейських країнах застосовувався для боротьби з цим шкідником. В нас це була наша місцева ініціатива і, на жаль, ми робили тільки локальні проекти. Це на вулиці Набережній, там близько 30 дерев, на вулиці Володимирській. Мікроін'єкції – це з допомогою спеціальних пристроїв, подібних на шприц, вводиться, робиться отвір в стовбурі дерева. В залежності від того, яка окружність стовбура, робиться декілька отворів, це може бути 2, 3 до 5 і більше отворів, в залежності від товщини дерева. І в ці отвори вводяться спеціальні препарати, які, на жаль, не були заліцензовані вчасно на територію України, і ми не мали права ними користуватися. Тому тільки у вигляді експерименту ми на декількох десятках дерев провели ці дослідження.
Екологиня каже, пробували проводити ін'єкції деревам каштанів сумішю препаратів, які сертифіковані в Україні. Результат отримали частково. Зараз, з її слів, досліджуватимуть концентрацію препаратів і спосіб їх введення. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.